Вітаю! Ми на уроці географії, яка вивчає землю, рух, життя. Кожен з нас – частинка Всесвіту, і щоб знайти з ним спільну мову, необхідно вивчати географію. Розглядаємо тему «Біосфера та система Землі», ґрунт – дзеркало ландшафту, типи ґрунтів, вплив ґрунтів на спеціалізацію господарства регіону, країни. Для вас, майбутніх трактористів-машиністів сільськогосподарського виробництва, дана тема буде цікавою, адже безпосередньо пов'язана з професійно-практичною підготовкою. Пропоную ознайомитись з поданим маршрутом та зануритись в атмосферу дослідження та пізнання теми. Розпочинаємо з інтелектуальної розминки. Сподіваюсь на вашу кмітливість та креативність. Ознайомитися з основними поняттями та фактами теми нам допоможе концептуальна схема «Біосфера та ґрунти», яка відображає тісну взаємодію біосфери з усіма оболонками Землі. Звертаю вашу увагу, що ґрунт – це результат тривалого, складного природного процесу. Саме ґрунтотвірні чинники визначають, який тип ґрунту утвориться на певній території. Ґрунт формується під впливом кліматичних, геологічних, біологічних факторів та відображає особливості ландшафту. Основний його результат – утворення гумусу, головного джерела поживних речовин для рослин. Розглянемо ґрунтовий профіль. Ґрунт відрізняється від гірської породи родючістю, і саме гумус забарвлює верхній горизонт в темний колір. Перегній, змішуючись з частинками гірських порід, цементує, затримує вимивання їх водою в нижні шари. Нижче від верхнього знаходиться світліший горизонт ґрунту, в якому нагромаджуються речовини, що вимиваються з верхнього. А ще нижче міститься горизонт ґрунтоутворюючої породи, в якому гумус взагалі відсутній. Залежно від складу вмісту гумусу, потужності горизонтів виділяють різні типи ґрунтів. Зональний розподіл ґрунтотвірних чинників, насамперед клімату та рослинності, зумовлює зональне розміщення основних типів ґрунтів. Розгляньте, будь ласка, їх детальніше в таблиці підручника. В ході уроку ми не лише знайомимось з типами ґрунтів в залежності від природних зон, а зупиняємось також на розгляді ґрунтів України, і допоможе нам в цьому інтерактивна карта.
Розглядаючи схему, приходимо до висновку, що середньородючі сірі лісові ґрунти лісостепу потребують регулярного внесення добрив. Дерново-підзолисті ґрунти поліських районів більше придатні для лісового господарства, ніж для інтенсивного землеробства. Найродючіші чорноземи степової та лісостепової зони є основою зернового виробництва та технічних культур. Каштанові ґрунти Причорномор'я сприятливі для посушливого землеробства, вирощування винограду та баштанних культур. Тип ґрунтів, температурний режим, кількість опадів суттєво впливають на розміщення сільськогосподарських культур і спеціалізацію виробництва. Сільське господарство певного регіону зосереджується на вирощуванні тих культур або веденні того виду тваринництва, які найкраще відповідають природним умовам, економічним потребам і традиціям місцевості. Розглядаємо вплив ґрунтів на спеціалізацію сільського господарства Кегичівщини. Для вас, майбутніх трактористів, географічні знання з даної теми – це розуміння, як краще обробляти різні типи ґрунтів, обирати оптимальну глибину, час та техніку для підвищення врожайності та збереження родючості землі. А тепер пропоную провести гімнастику для розуму та перевірити рівень засвоєння програмового матеріалу за допомогою кросворду «Родючість». Протягом уроку ми працювали з термінологічною скарбничкою, яка сприяла розвитку професійної мови та усвідомленню практичного значення знань. Не забудьте занотувати та запам'ятати визначення основних термінів уроку. Дана тема для вас надзвичайно важлива. Необхідно не лише здобувати знання, потрібно ще й вміти їх застосовувати. За профілем своєї діяльності ви повинні якісно виконувати прийоми основного та поверхневого обробітку ґрунту. І зараз учні продемонструють практичні навички, здобуті на землях навчального господарства.
Оранка – це дуже відповідальна робота. Потрібно правильно налаштувати плуг і контролювати глибину обробітку. Найскладніше було витримувати рівну лінію, бо спочатку борозна гуляла, але потім я зорієнтувався та краще тримав напрям. Необхідно було стежити за роботою агрегату, щоб не було пропусків чи подвійного проходу. Нам розповідали на географії, про типи ґрунтів і їх водопроникність, і механічний склад. Завдяки цим знанням я зрозумів, як змінювати швидкість трактора. На більш важких ділянках зменшувати, на легших можна було трохи збільшувати. Також географія допомогла розуміти рельєф поля і правильно планувати рух трактора.
Мені дуже сподобалося працювати з дисковою бороною. Коли я сів за кермо трактора, то зрозумів, що треба враховувати вологість ґрунту, рівень стерні, навіть напрям вітру. При оптимальній вологості чорнозем ідеально піддається обробітку, диски легко загортають післяжнивні залишки соняшника. Я старався тримати постійну глибину і уважно стежити за якістю дискування під час руху, прагнув робити точні розвороти по краях поля. Дійсно, без розуміння ґрунту, погодних умов, вологості неможливо здійснити якісну механізовану роботу.
Ми отримали надзвичайні враження від культивації поля. Перед нами була поставлена задача підготувати ґрунт до сівби, знищити бур'яни, зберегти вологу, розпушити ущільнення та вирівняти поверхню поля.
Під час боронування необхідно було уважно стежити за тим, щоб борона не заглиблювалася занадто сильно, інакше можна було пошкодити верхній шар ґрунту. Також важливо було обрати правильну швидкість трактора, не занадто швидко, щоб борона якісно розбивала грудки землі. Якщо ґрунт надто вологий, боронування буде неефективним, замість розпушення може статися ущільнення землі. На уроках географії ми вивчали типи ґрунтів, кліматичні умови нашого регіону. Це допомогло зрозуміти, як швидко чорноземи можуть втрачати вологу, які є особливості рельєфу поля і чому важливо боронувати саме певні строки. Такі знання реально допомагають під час обробки землі. А ще ми бачили результат своєї праці і були ним задоволені.
Нехай ваші знання, вміння і навички ведуть вас до успіху!